Слава українським героям! Ви дивитесь телеканал ZIK і в нашому ефірі розпочинається огляд дня п'ятниці десятого жовтня.
Трихвилинна анімація «Український тато» створена волинянами, за лічені дні назбирала майже тридцять тисяч переглядів в інтернеті. Мульт не лише зворушує, а й вселяє надію тим, хто чекає бійців зі Сходу, кажуть автори.
Ну а як воно чекати тата з війни, уже відчули на собі сотні українських дітей. Історію туги і болю, віри і сподівання анімували у Луцьку у трихвилинному сюжеті години копіткої праці і особистих хвилювань. Мультик уже переглянули майже тридцять тисяч інтернет-користувачів, серед них і наша Лариса Літвицька.
Can you see me? Papa, can you hear me in the night? Papa, are you near me? Papa, can you hear me? Papa, can you help me not be frightened?
Як ніхто розуміє зміст кожного кадру восьмирічний Андрійко. Хлопчик чекав на свого тата зі Сходу півроку. Малий не може дібрати слів. Анімація тим більше зворушує, бо вже за кілька днів вони знову випроводжатимуть свого бійця на війну.
Він і для дітей, і для дорослих, потім розповідається і про дитину, і про дорослого.
А що найбільше сподобалося?
Там, де дитина з татом скучала,
Розкажи, чого би тобі найбільше хотілося от зараз? Тато вдома?
щоб він остався. І все.
Короткометражку «Український тато» створили випускники-дизайнери одного з луцьких вишів.
три Д
Пригадують, ідея анімації з'явилася несподівано, але відшліфовували її більш як чотири місяці. Праця специфічна, потребує і знань, і неабиякого терпіння.
Я важливо, що мене навчив. Така тема, от саме коли тато пішов в АТО і його діти, це ну, мало би зачепити всіх і кожного і ну, хоча б трошки там сколихнути чиєсь серце і, можливо, не серце там того ж самого Путіна чи ще когось із тих, хто впливає на нього, може, ну, воно теж там е, постукає і скаже, може, не варто.
Їхній творчий тандем практикує саме з анімаціями. Кажуть, у цій царині можна пофантазувати від душі. І хоча український тато без яскравих кольорів, його забарвили емоції. А найважчим було, зізнаються автори, поставити крапку в роботі.
Ми не могли повністю сформулювати нашу ідею, і нам треба був якийсь, якась фарба, яка б об'єднала все. І шукали музику, яка би могла стати цим клеєм, цією фарбою. І дуже довго шукали, шукали, нічого не могли знайти. І раптом виявилося, що в мене в плеєрі є пісня Барбари Стрейзанд Папа, яка називається. І там просто текст, який ідеально лягає під, під цю музику.
У темних тонах із сумною музикою і складною ідеєю, але дітлахи мультик засвоять, впевнені психологи. Бо якщо раніше малята, можливо, і не вловили б зміст короткометражки, то нині сюжет анімації тлумачать реалії.
Дуже патріотичний мультик і справді, який відображає ту реальність, об'єктивну реальність. Це для всіх. Я не можу сказати, що це для певної категорії, лише для тих, чиї батьки в АТО. Ні, неправда. Діти, всі діти чекають наших героїв.
Український тато уже став найрейтинговішим проектом аматорів. Тож вони не так тішаться кількістю переглядів, як сподіваються, достукалися до кам'яних сердець. З Луцька Лариса Літвицька, Віктор Макаревич, Огляд дня, телеканал ZIK.